Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. І сьогоднішня тема дуже актуальна і звучить вона так: як стильно оформити вікна у сучасному інтер'єрі. У нас є, по суті, лише три задачі, з якими нам треба справитись. Перше – це захист від сонця, друге – це захист від посторонніх поглядів, і третє – це декор, тобто створення якоїсь затишної атмосфери. І я вам дам якісь певні підказки, певні провірені такі варіанти, які можна використати, і вони будуть дивитись стильно, сучасно і актуально. Перший варіант, як не дивно, це залишити вікна зовсім без ніякого оформлення. Тобто, якщо нам не потрібно вирішувати ось ці три задачі, захищатись, ховатись від сонця, або ж, наприклад, у нас є якийсь дашок по фасаду, або ж у нас північна сторона. Якщо ми не боїмось посторонніх поглядів, або у нас нема сусідів, наприклад, у нас ділянка велика, або ж ми живемо в лісі, або на 32-му поверсі. І, наприклад, ми не любимо зайвого декору, зайвих клопотів, тому ми просто можемо залишити вікна неоформленими, впустити екстер'єр у інтер'єр, скажімо так, і насолоджуватись краєвидом. Тут це варіант хороший, актуальний, і він супер виглядає супер стильно, супер сучасно у приватних будинках, у квартирах на верхніх поверхах. Ідеальний варіант. Другий варіант – це широкі ролети, білі або ж такого якогось світлого кольору, ну переважно білі, з таким легким ефектом розмиття, такий сатіновий ефект, який мають. І тут один є важливий момент. Актуально зараз робити ролету не на кожну створку, а на повністю на все вікно. І чим ширше вона, тим вона виглядає стильніше і актуальніше. І коли вона опускається, створюється цей ефект розмиття, виглядає мінімалістично, дуже круто. І цей сатіновий ефект, він дуже актуальний зараз. Третій варіант – це гардини рівні, з натуральних тканин, світлих відтінків і без тюлі, які ми створюємо цей затишок домашній у мінімалістичному інтер'єрі. Вони можуть бути просто зібрані у складку, і або ж натуральні тканини, або ж імітація, проте все-таки якась легкість повинна бути присутня, і тоді це виглядає круто. Четвертий варіант – це дерев'яні широкі жалюзі. Ширина планки 5 см. Це можуть бути чорне дерево, або ж під світле дерево, або яке у вас актуальне в інтер'єрі. Виглядають дуже стильно, підходять і для вітальні, і для санвузла, і для дитячих. Ну, супер варіант. У мінімалістичних інтер'єрах виглядає дуже круто.
П'ятий варіант – це ви можете повісити просто легкий тюль з легких таких якихось натуральних тканин, льон, бавовна. Тобто ми створюємо таку ніжність, ми трішки себе захищаємо від екстер'єру, проте все ж таки впускаємо це сонце, цю легкість. І інтер'єр у такому разі, звичайно, він легкий, повітряний, світлий, позитивний. Шостий варіант – це ролети або штори блокаут. Тобто, якщо ви використовуєте проектор і хочете дивитись його у день, і вам заважають сонячні промені, або ж ви любите спати у повній темряві, то варіант з блокаутом, тканина, яка не пропускає сонячні промені, для вас ідеальний, можете використовувати сміливо. Сьомий варіант – розсувні ставні. Це дуже цікавий оригінальний варіант. Це можуть бути дерев'яні ставні з жалюзійними дверцятами або ж глухі. Тут варіантів, як уже ви скреативите собі, виглядає стильно, сучасно і досить цікавий такий нетривіальний варіант. Восьмий варіант оформлення вікон, мушу про нього згадати, він технологічний, сучасний. І ще років 10 тому, коли я з ним познайомилась, він був надто дорогий, проте зараз він вийшов на широкий ринок і ціна у нього вже доступніша. Це матове скло, тобто це прозоре скло, яке може під дією електрики ставати матовим. І його використовують і у санвузлах, і в душових кабінах, і, наприклад, якщо спальня за склом. Звичайно, він трішки коштує, вартує, проте досить оригінальний варіант і для сучасних інтер'єрів просто супер. Дев'ятий варіант оформлення вікон теж дуже цікавий і оригінальний. Це екстер'єрний захист. Тобто це може бути захист від сонця, проте він не у приміщенні, а за вікнами у екстер'єрі. Це можуть бути дашки, маркізи, перголи, конструктивні архітектурні виступи над вікнами, які захищають нас від сонця, або ж це може бути теж якісь жалюзі зовнішні, і таким чином ви захищаєте себе, проте в інтер'єрі у вас немає ніяких проблем з зайвим доглядом, скажімо так. І десятий варіант оздоблення вікон, до нього треба досить обережно ставитись і довірити це або професіоналу, або ж, якщо ви сумніваєтесь, краще так не робіть. Це акцентне оформлення вікон, тобто це гардини насичених яскравих кольорів, це якісь градієнти, це якісь геометричні орнаменти на гардинах. Проте, якщо ви не впевнені, то краще все ж таки схилитись до перевірених якихось базових варіантів, тому що, звичайно, ця річ вам швидко набридне. І тому ставитись треба з обережністю. Або ж довіртесь дизайнеру, і він, маючи художню освіту, вивчаючи кольорознавство і ще багато чого, він вам допоможе у цьому. Я назвала таких 10 варіантів оздоблення вікон у сучасному інтер'єрі, які зараз можна використати. Звичайно, їх можна комбінувати в залежності від завдання, яке нам необхідно виконати. Наприклад, Жалюзі можна поєднати з гардинами, або ж тюль з гардинами, або блокаут з ставнями. Тобто тут варіантів маса. І ще трішки згадаю про антитренди у оформленні вікон, які зараз присутні, я їх бачу і які би я не радила. Перший антитренд – це ролети день-ніч. Вони виглядають не дуже стильно, трішки так надто технологічно і не дуже актуально на даний момент. Другий антитренд – це кольорова тюль. Така тюль, вона на фоні вікна виглядає якоюсь ніби брудною, ніби якоюсь, все ж таки вона давить трішки нам на психіку, <laughs> скажімо так. Таку тюль я би не рекомендувала. Третій антитренд – це гардини з блискучих тканин. Можливо, для якихось інших стилів вони підійдуть, проте для сучасного інтер'єру цей блиск, він зараз не в тренді. І ролети з візерунками та орнаментами. Якщо ви обираєте ролети для своїх вікон, беріть однотонні. Білі, або чорні, або сірі, проте без ось цих орнаментів, тому що вони з ролетами виглядають не дуже акуратно. Якщо ця інформація була вам корисна, напишіть у коментарях, або ж у вас є якісь ще свої думки на цей рахунок. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за увагу, всім па-па!